Всім привіт! Мене звати Аня. Сьогодні ми знову гуляємо і говоримо про фотографію. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – це техніка, яка нам потрібна для фотосесій. Перше, що нам знадобиться, це, звісно ж, фотоапарат. Він може бути дзеркальний або бездзеркальний. Бездзеркальні також називають системні фотоапарати. Системні фотоапарати у своїй конструкції не мають дзеркала. Вони швидші, легші, але й коштують значно більше. Але на одному фотоапараті далеко не заїдеш, тому нам знадобиться ще й об'єктив. Наприклад, ось такий кітовий, який продається з фотоапаратом відразу у комплекті. Але на нього не треба покладати великих сподівань, адже його якість не дуже. Тому у свій бюджет на покупку фототехніки відразу закладайте суму на покупку додаткового об'єктиву. Залежно від ваших потреб, ви можете придбати зум або фікс-об'єктив. Фікси мають постійну фокусну відстань. Їх частіше використовують для художньої фотографії, тому що зазвичай вони мають більшу світлочутливість. Зум-об'єктиви більш універсальні, у них фокусна відстань змінюється, тому їх частіше використовують для репортажки. Можна довго сперечатись стосовно того, що ж важливіше – дорогий фотоапарат чи дорогий об'єктив. Моя суб'єктивна думка така: на хороший об'єктив і такий собі фотоапарат вийдуть класні знімки, а навпаки – ні. Бажаю успіхів у світі фотографії. Па-па!